Доброго дня. Скажіть, будь ласка, давайте з вами пофантазуємо. Якщо б тако у вас була машина часу, ви могли б повернутися, що б ви змінили в своєму житті?
Напевно, краще б навчалася, тому що зараз не дуже гарно знаю англійську, а вона дуже потрібна для заробітку, для того, щоб розвиватися.
А, то есть, да, то есть цей момент ви, як кажуть, упустили, да, ви хочете, щоб.
Ну, трішки опустила. Хотілося б краще.
А можливо, ще щось комусь сказали щось, або ще щось в такому плані, можливо, щось таке.
Так, образила, зробила неправильний вчинок, образила дуже хорошу людину, і мені тепер дуже-дуже соромно за це, але, на жаль, не маю змоги вже попросити вибачення. Тому дуже б хотілося все-таки зробити це на той момент.
Тобто втратили вже всі контакти з ними.
На жаль, так.
Так, і ще маленьке запитання. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Бути цікавим співрозмовником, зацікавити якось саме в розмові, мати якісь плани на життя. Не обов'язково мати кошти, але мати бажання.
Якусь ціль таку конкретну, так?
Так, якусь ціль, до неї йти і все.
А яку вважаєте ціль, яка, ну, якась, кажуть, дурна ціль? От він постійно за цю ціль б'ється, там щось розказує, але ви вважаєте, що ця ціль не стоїть того і він втрачає марно свій час.
Напевно, повернути дитинство, яке було раніше. Тобто робити якісь такі вчинки, які вже не властиві на той вік, але вони безглузді, вони витрачають ресурси, витрачають якісь кошти, але вони досить недоречні.
Ну, це я б з вами не погодився на цей випадок, бо це не ціль, це як, ну, вони як відпочивають цим, як діти, ну, це вони не ставлять собі ціль там прям
Ні, є саме таке, коли ставлять ціль повернутися в дитинство, повернутися в юність, зробити, якби, закрити гештальти.
у дитинстві.
Тому
Тобто є таке ще, що вони хочуть щось отримати, те, чого вони не отримували у дитинстві, так?
так, те, чого не отримали, але це призводить до якогось.
Ну так, це якось по-дитячому виглядає, і для дорослих людей це не властиво, так?
Так.
А інші цілі це якби, ну, більш-менш нормальні. А яка ще у вас така ціль, що вона також нереальна, і ви вважаєте, що не варто витрачати на це час?
Кошт?
Нема такого.
Не відповім, вибачте. Навіть не знаю.
Ну добре, дякую тоді, дякую за відповідь. Вам підпишемо зараз на.